Чотирьох олігархів сьогодні як липок просто обібрали. Мова йде про Коломойського, про Жеваго, про Богуслаєва і Григоришина. І компанії неймовірно відомі. Мотор Січ, нещодавній скандал, компанію, яку хотіли і навіть купили китайці. Укрнафта, це привіт Коломойському, АвтоКрАЗ та Запоріжтрансформатор. І тут я хочу зрозуміти, з одного боку, ці компанії, точніше їхні акції, вони перейшли у власність держави, а з іншого боку, я правда, я ж знаю українську ментальність наших політиків, щоб просто завтра Мотор Січ умовний не опинився в руках нинішнього найближчого оточення Офісу президента. Що ви скажете про це рішення?
Знаєте, дивне таке дуже рішення. Ну, почнемо з того, про що ви сказали, застереження. Ну, от був телеканал «Україна», він же в руках Єрмака. Вже тепер як там він, «Ми Україна», чи як вже називається, туди набрали тих же самих журналістів, а ви пригадуєте, на тому каналі же ж і Наташа Влащенко опинилася, і Медведчуківські всі опинилися. Тобто, ну, це люди, які готові працювати на хазяїна. Там у Медведчука вони працювали проти України, тут вони працювали, ну, непогано працювали, навіть такі робили журналістські серйозні речі, з Бутусовим вони робили ті ж самі програми, інші там речі, потім ще там щось. Але ми зрозуміли, в чию компанію це пішло. І вже от три патріотичні канали, які з кінця лютого, початку березня вимагають, щоб їх включили в загальнонаціональний телемарафон, їх бортують без жодного пояснення. А тут телеканал ще не створився, його юридичний статус не зрозумів, хто вони такі, а хто їм частоти дав, а як їх зареєстрував, їх не існує, а вони вже включені в телемарафон. Закон відпочиває, повне стопроцентне беззаконня, абсолютне у всьому. Четвертий канал, «Слуга народу», той, який там на Херсонщині виявився колаборантом, його ніби задвохсотили. До речі, ви знаєте, що живучий мертвячок виходить, він досі отримує зарплату у Верховній Раді, і його помічники отримують, і йому пошту розкладають все, і за ним кабінет заброньований, його не позбавляють депутатських повноважень, при тому, що його вже немає пару місяців, а для Верховної Ради, для Стефанчука він досі живий і всіх живих. От цікава штука. А у нього був четвертий канал. Четвертий канал нібито, ну, зупинилося, тому що він же зрозумів, з того світу його фінансувати не може, від Кобзона не передають грошей. І зараз цей канал збираються ніби повернути у власній держави. Яким чином? Незрозуміло. Але це буде ще один телеканал «Рада» чи ще один телеканал «Дом». І робляться такі речі. Це я трошки в бік втік, але тема для мене болісна, тому що я розумію, що створюється антиєвропейський принцип державного чи мафіозного телемовлення, з яким нас в Європу не пустять навіть близько, навіть на поріг. А тепер вертаємося до самої історії.
Хто і яким чином перехопить ці акції, проблеми не питання, а основне проблемне питання, а яким способом їх вертають державі? Ну, ми вимагали кучу років, щоби відбулося, ну, судове там рішення відповідне, відповідні звинувачення, ще там щось. Звинувачення є поки що тільки по Богуслаєву і по Мотор Січі, як виглядає процедура, ну, скидається на майже законну. Майже законну. Там все одно все порушено, що тільки можна порушити, але принаймні це підприємство, воно було стопроцентній власності Богуслаєва. Богуслаєв пробував його, ніби продав китайцям, тобто він його від себе відчужив, але продаж відбувся незаконно, держава його забрала в своє управління ще в 2020 році, і з того часу підприємство ніби перебуває у власності держави. Якщо там Державний фонд державного майна хоч якісь юридичні норми зробив з цим законом, з цим підприємством, то є велика ймовірність, що Мотор Січ перейде дійсно зараз у власність держави, потім може буде акціонуватися, чи, ну, як підприємство оборонного комплексу лишиться у власності держави, перейде до Укроборонпрому, що буде, в принципі, абсолютно нормально. Тому тут з Мотор Січчю в мене якось застережень дуже є. А от яким чином 40 з чимось процентів Укрнафти перейшли в розпорядження держави? На основі якого рішення? Ну, в випадку Богуслаєва там він хоча б звинувачений в державній зраді, хоча суду не було, але там і нові речі. А от що по Коломойському? Всі спроби звинуватити Коломойського відкидаються так, ніби їх не існує. Америка вимагає, він у вас бандит, мафіозі перший, а наша влада каже, ой, я нічого не чую, я нічого не бачу, я нічого нікому не скажу, і Коломойському рухати не будемо. І тут раптом підприємство, на яке в нього є акції, які він колись чесно, нечесно, але купив, і купівля яких не була оспорена ніколи і ніде, якими він зловживав, як тільки хотів, але які не можна оспорити, раптом заявляють, що вони в нього забираються. А от на якій основі вони забралися? Рішення суду з конфіскацією нема. Влада відмовилася судити Коломойського. Ви згадайте, проти Коломойського були відкриті кримінальні провадження за часів Порошенка. Він втік з України, він втік з Європи, де його розшукували з Женеви, він втік до Ізраїлю, який не видає своїх. Він боявся будь-куди рипнутися до того моменту, коли в Україні не переміг Зеленський. Він вернувся сюди, тому що він знав, що Зеленський його судити не буде. Тобто суду не було. А як без суду <clears throat> ви забираєте на мільярди акції? От як? Забирали Приватбанк, я хочу нагадати, там була особиста заява обох акціонерів, Коломойського і Боголюбова, які написали заяву, що вони просять націоналізувати Приватбанк. Була така заява, плюс там були рішення головного регулятора, все, але була їхня заява, і на основі заяви цієї він був націоналізований. А на основі чого ви націоналізуєте Конкретне підприємство. Я ще раз кажу, я згоден, це справедливо, це правильно. Коломойський злодій, Коломойський бандит. Але ви ще вчора давали можливість Коломойському відсудити, відібрати в держави то 3 мільярди гривень, то 4 мільярди гривень. Там мільярдів набралося стільки, що там не на 1 мільярд доларів вистачить. Причому це все відбувається під час війни. От зараз за час війни він порядка 20 мільярдів гривень відсудив, вкрав у держави при допомозі цих і влади. І тут раптом ви в нього якимось чином забираєте там документи. Він віддав Приватбанк, і зараз, віддавши його, коли він був націоналізований абсолютно законно, держава туди 150 мільярдів гривень вклала, щоб його врятувати, зараз Коломойський судиться, щоб Приватбанк забрати собі. І ніхто йому не перебиває руки через цей суд. А в той самий момент ви без жодних юридичних основ в нього забираєте Укрнафту. А як далі буде? А він що, не подасть в суд?
Мгм.
Звичайно, що подасть. От як це все буде виглядати? Тому в мене таке враження, що в Україну їхав Салліван, хтось переказав, що він їде з дуже серйозним пакетом, і хтось, можливо, попередив, що в тому пакеті буде. Я не знаю, хто попередив, але вирішили застерегтися. Замість Коломойського свого часу здали Богуслаєва, а зараз, зрозумівши, що не спрацювало, Богуслаєвом американці не наїлися, перекусили одним зубом і сказали: ні, цього замало. Вирішили зіграти в якусь отаку гру наскоро, лівим заднім копитом, підготували документ, який спростовується в районному суді. Ну, і про що ми говоримо? Ну, це все виглядає якось дуже несерйозно. Тобто, нам сказали, що переходить власність держави. Власність держави переходить за рішенням суду. Рішення суду нема. Підтвердження незаконності отримання акцій нема. І що це було? Ну, мені здається, це було просто під приїзд американського посадовця, к вам їде ревізор, перед ревізором треба стояти струнко і робити все, що належиться. Ну, от зробили, ну.